Доброго дня, малята дошкільнята! Ми з України. До мене завітав сьогодні хлопчик Незнайко. Був дуже-дуже засмучений. А як гадаєте, чому його звати Незнайко? Діти, це тому, що він нічого не знає. Розказав він мені, що не може навчитися розрізняти великі і маленькі предмети. Давайте разом з ним сьогодні навчимося цьому. Ну що, будемо вчитись? Тоді поїхали! На дереві росте багато жовтих груш, дві із них впало. Праворуч велика, ліворуч мала. На дереві росте багато червоних яблук. Дві з них впало. Порівняйте їх і скажіть, де лежить маленьке яблуко? Праворуч, а де лежить маленьке? Ліворуч, молодці. Росте сливове дерево, на ньому багато слив, і дві з них впало. Порівняйте і покажіть, де лежить мала слива? Праворуч, де лежить велика слива? Ліворуч, молодці. Рушаймо далі. Сергійко і Маринка граються м'ячиками на майданчику. У кого великий м'ячик? У Маринки. У кого маленький м'ячик? У Сергійка. Молодці. Настала весна, і Маринка з Сергійком вийшли погратися в калюжі корабликами. У кого маленький кораблик? Праворуч у Марінки, а великий ліворуч у Сергійка. Сергійко і Маринка складали пірамідки. Порівняйте, у кого велика пірамідка, а у кого маленька. Праворуч у Марійки велика, ліворуч у Сергійка маленька. На галявині росте багато крокусів, пахучі, кольорові і приваблюють метеликів. Подивіться, праворуч великий метелик, а ліворуч маленький. На галявині росте багато квітів, і високі, і малі. На саму велику квітку прилетіли дві бджілки. Праворуч маленька бджілка, ліворуч велика. І на галявині після дощику виросли грибочки. Один з них був великий, а інший маленький. Порівняйте і скажіть, з якого боку маленький грибочок? Правильно, праворуч, а великий ліворуч. А ось ми бачимо, мама з донечкою вирішили попити чайку. Порівняйте і покажіть, у кого чашка з чаєм велика? У матусі праворуч, а маленька у донечки ліворуч.
Молодці! Ой, я бачу посмішку у Незнайка на обличчі. Він нарешті зрозумів, де великі предмети, а де маленькі. Він щиро дякує нам за пояснення. Дітки, а зараз закріпіть розміри предметів самостійно по запропонованих картинках. Розмір є у кожного предмета: і у транспорту, і у посуду, і навіть у овочей. І тістечка різні за розміром, і тваринки, і речі, і предмети гігієни, і у меблів є розмір, і у іграшок, навіть у рослин. Нажимайте на паузу і закріплюйте, порівнюйте і відповідайте. Дякую вам за роботу. До нових занять, малята дошколята. І не забувайте рухатись, повторюйте веселі рухи під руханку, яку вам я пропоную. До нових зустрічей, бувайте!